Ми продовжимо ранок вдома історію жінки з села Гавронщина, що на Київщині. Сліди окупації у власному будинку вона знаходить досі.
Її історія, на жаль, не унікальна, але ми маємо почути розповідь кожного, щоб назавжди запам'ятати, як поводилися загарбники на окупованих територіях.
І щоб наближати хто чим може деокупацію ще не звільнених українських земель. Дякуємо Збройним силам за те, що вони роблять, і додамо власних зусиль у вигляді волонтерства і донатів.
Пам'ятайте, що разом ми сила.
Оце тут усе було вистріляно, це вже поприєднували хлопці. Ось дирка. І ось налічника повністю одорвали.
Будинок Надії Гаврилюк і досі нагадує їй страшні дні, проведені в окупації під час повномасштабної війни. Наслідки російських загарбників скрізь – і в дворі, і в будинку.
Ще й гостре, ще можна й поранитися, казали хлопці, заточіть його. Вони стріляли оттуда, ось вистрілювали замки.
Надія живе у селі Гавронщина, що на Київщині, шістнадцять років. Сама. Чоловік помер кілька років тому. По сусідству сестри. Про початок повномасштабної війни дізналась від племінника, який служив в Одесі.
В страхі жили, ми ще не знали, що таке війна. Вони йшли з Бородянки і йшли прямо сюди. Вони їхали, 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 нам считали двісті, там двісті двадцять, двісті сорок, все дзвонили. І ці танки їхали, але вони, мабуть, їхали, точно знали куди. І саме страшно було вертольоти. Чотири вертольоти літали.
Село обстрілювали з усіх боків, згадує страшні дні жінка. Ворожі снаряди впали неподалік будинку. Все відбувалося в Надії перед очима.
Танки вранці, як заводились, мене трусилася земля тут. По-перше, наглий один якийсь наглий був, оце так виїжджав звідсіля, а далі вже видно простор. Вони обстрілювали всю мою територію з пулемета.
Коли росіяни окупували село, Надія переїхала до родини сестри. Вони нікуди не виходили, телефонного зв'язку та світла вже не було. Хотіли запустити генератор, але боялися. Через тиждень почули, як окупанти бігають у дворі, а потім увірвалися в їхній будинок.
Вони почали стукати у двері, і ми вирішили, що краще відкрити двері. Сестра каже, я хазяйка, вона сама менша, молодша від нас. І вона відкрила. Ви не представляєте, ми дуже були перелякані такі. Ми нічого не знали. Вони відкрили двері, глянули, що нас багато. Вона кажуть, не бойтеся, ми хороші.
Зачем ви воюєте? У вас так здесь все хорошо. Ви знаєте, у нас тоді одібрало мову.
Російські загарбники забрали сестру Надії. З її погреба вони винесли сімдесят літрів вина та продукти. І так, згадує жінка, окупанти заходили часто, змітали всю їжу, спустошували холодильники, виносили все, навіть прикраси.
У мене навіть на кроваті косметичку всю витрусили. Знайшли там обручку. Деякі годинники у мене так лежали. Ну, чоловічої, там подарунки різні. Я їх ніде не дівала, вони просто лежали. Вони забрали все. То все ерунда. Ми були раді, що ми живі і ніхто нас не тронув.
В окупації родичі провели понад місяць. Зі сльозами радості на очах вони зустрічали наших військових, котрі звільнили село. Тільки тоді Надія повернулася до свого будинку. Там росіяни перевернули все до гори дригом. Жінка веде знімальну групу «Ранку вдома» до кімнати, де побачила документ окупанта. Знайшла його, коли прибирала кімнати після загарбників.
Ось тут на кроваті. Це, це військовий квиток, це не паспорт. Фотографія регіону, написано, що Приморський край, часті, більш нічого там не написано. Скільки йому років, кажеться, двадцять три. Осталась цепочка золота із хрестиком. Вони тягали цю кровать, але не бачили. Та я так зняла, мішала. І отак почепила його.
Надія вижила в окупації та мріє, аби всі українці могли вільно жити. Тому ходить до місцевого клубу плести маскувальні сітки для наших військових, які звільняють територію України від російських загарбників.